Що потрібно робити з Божою благодаттю? Люди вірять в те, що і не одна людина, те, що от отримав благодать від Бога, спасіння і все. Але насправді апостоли вчили, що нею треба служити. І апостол Петро чітко показує, що обрання від Бога цінувати, тобто цінувати церкву і можливість бути частиною цієї церкви, ось, і служити Богу. Ось. Ну і також дуже важливий пункт – це совість. Ось, тобто чинити по совісті, не бути безсовісною людиною, ось, тобто бути відповідальною людиною. І насправді дехто говорить, о, там благодать, можна нічого не робити. Але апостол Петро так не вчить. І насправді це безумство сперечатись з ним, <laughs> тому що він ходив по воді. Ось, і сьогодні таких людей немає, насправді. І в цих двох посланнях, хоча їх небагато, там 8 розділів всього, але він відкрив, насправді, яким чином ми можемо жити по благодаті, догоджати Богу.